Не смій здаватись. Не смій здаватись. Чуєш? Геть ніколи. Не смій в депресію впадати. Ні, не смій. Молися до живого Бога чи ікони. Ніхто життя не відміняв, ти зрозумій. Живи, немов сьогодні день останній. Радій та дихай тільки но добром. Купайся в щасті, радощах, коханні. Всевишній захистить своїм крилом. Я знаю, важко, часом дуже, а інколи біль не стихає ні на мить. Проте ти сильний, знаю, друже, нехай в житті тобі завжди щастить.